Минула сьома в Україні. Про нічні обстріли і чому Макрон знову телефонував Путіну вже у цьому випуску ТСН в об'єднаному марафоні мовить 1+1. Восьмирічна дівчинка тяжко поранена в селі Шевченківське, це поблизу Запоріжжя. Вона прооперована і зараз в реанімації на штучній вентиляції легень. У лікарні після нічних ворожих обстрілів іще й двоє дорослих, так повідомляють у військовій адміністрації. Зруйновано близько 10 житлових будинків. Один загиблий і п'ятеро поранених. Це вже наслідки того, як росіяни обстріляли відразу три райони Дніпропетровщини. Із ураганів гатили по Криворізькому району. 36-річний чоловік загинув в своєму зруйнованому будинку. А в Синельниківському районі під час атаки з систем залпового вогню «Торнадо-С» поранено 12-річного хлопця. Дитину з ушкодженням ніг прооперували. Зазнав атаки і Нікополь, прикриваючись Запорізькою АЕС. Росіяни гатили зі ствольної артилерії. У середмісті пошкоджені 20 багатоповерхівок, банк, податкова, ліцей, десяток крамниць, лінії електропостачання. А вдень росіяни поцілили по сусідньому Марганцю. Там четверо поранених, двоє з них в лікарні. У Мирівській громаді через обстріл із градів зруйновано психоневрологічний інтернат. Близько сотні снарядів за добу випустили росіяни на Сумщину. По трьох прикордонних громадах гатили зі ствольної артилерії та мінометів. Пошкоджень зазнали приватні будинки в селі Павлівка. Місцева школа залишилася без вікон і даху. Це вже третій навчальний заклад, який вороги зруйнували за 2 дні. Ракетами С-300 вночі окупанти вдарили по Миколаєву. Три з них знову влучили в будівлю Чорноморського університету імені Петра Могили. І це було друге за добу влучання в заклад. Також пошкоджено сусідні будинки та одне з місцевих підприємств. Села ж навколо Миколаєва ворог обстрілював із реактивних систем залпового вогню. Поранені двоє людей. Кореспондент ТСН Іван Петричак. Детальніше.
Серед ночі у Миколаєві лунають вибухи. Гепає у кількох районах міста. Це один з них. Вже на ранок стало відомо, росіяни знову повторно вдарили по Чорноморському університету імені Петра Могили. І знову це були дві ракети. Вибухом зруйнувало стіну, частково обвалилося перекриття з першого по четвертий поверх. Напис на дошці одного з класів на останньому поверсі «Ми живі, ми вистоїмо». Його встигли лишити після першого прильоту, тепер туди не зайти. Та український тризуб серед уламків не загубився. Росіяни продовжують нещадно гатити по українських навчальних закладах і свої воєнні злочини вони традиційно прикривають одним словом – демілітаризація. Тут демілітаризували картинну галерею. Тризуб – символ держави, на зберігання забирає ректор.
Било. Мраморный круг, он, видите, это отбило.
Ну ничего.
Коли вгатило, всередині нікого не було. Та постраждали мешканці навпроти. Через дорогу уламками побило людські хати. Знову.
Потолки попадали, он все повылетало, шифер повылетал. Вообще кошмар, что творится. Это ужас.
82-річний Микола лежить у ліжку серед уламків, неушкоджений. Та в цій же кімнаті його зятеві розсікло голову.
Швы наложили в БСМП. Бабахнуло, удар по голове, вскочил на выход. Темно ж, это как его. Вспомнил, что дед лежит еще, там же тест.
Загалом за лише минулу ніч у Миколаєві пошкоджено 16 будинків. Кілька ракет поцілили і по приватному підприємству. За даними військової адміністрації, рашисти обстріляли місто ракетами С-300, а от сусідні села вже кілька днів поспіль накривають касетними бомбами. Це Галицинове. Напередодні на цій вулиці поранило трьох цивільних. Дорогою до лікарні одна людина загинула. Місцевий шериф Віталій показує, чим росіяни б'ють по цивільних.
Це точно смерч, да? Да, так. Труба пуста вже, отработана.
У Валентини залізяка впала просто під гараж і поранила сина.
Впала тут, сын успів закрыться. И вот это пробило, ему попало в пах. И вот такое вот вытащили в ногу, раздробило ногу. Но голову только черкнуло.
Гаряче і в рятувальників. Росіяни обстріляли місцеву пожежну частину лише за цю добу тричі. Окупанти довго пристрілювалися. Одна з касет влучила біля собачої будки. Пес не постраждав, але розбило причіп.
Це від касети. Прильот. Це ж прийшов, у нас ще осталось, походу, воронки. Оце я утром позбирав, щоб колеса не пробивати.
Згодом згоріли усі машини.
Ремонту уже не подлежит вроде.
Робоча машина, на якій постійно їздили.
Да.
З області прислали нову, але і цю посікло новим обстрілом.
Новенькая машина.
Щоб ви розуміли, за сутки нашу часть обстріляли три рази. Вчора в 7, потім в 12, сьогодні в 7. Ну, в 12 хочете подождіть, побачите.
Та найбільше всіяний вирвами магазин в центрі села, продірявлені ворота і побиті вікна.
В обід, звісно, прильоти були дуже сильні.
Ядка пані Анжели для ворога – стратегічний об'єкт.
Засипали ну, просто, я не знаю, минут 15, мабуть.
Да, отут обідала, і воно як рвонуло. Я тікать в подсобку, лягла, кричала сильно. Іскри, повен магазин диму. Прощалися з життю, чесно.
Це місце під прицілом вже кілька днів поспіль, та місцеві звикають і до цього.
Б'ють же ж по магазину. Чого ви тут сидите?
Ми зараз ждемо, хліб привезуть. Сільрада нам сказала, що приходити сюди, і вони сюди під'їжджають, і тут нам видають хліб.
По всій області обстріли не припиняються вже кілька тижнів. Де є потерпілі, поліцейські складають протоколи.
Описуємо, передаємо дані на райвідділ уже. А воно зараз все обобщається в одну кримінальну справу По лінії СБУ.
Стаття має назву «Порушення правил і звичаїв війни». Люди вірять, за вбивство цивільних, обстріли університетів, шкіл і дитячих садків відповідатиме кожен. Миколаївщина тримається.
А як же иначе?
А тут без варіантів.
Тут без варіантів.
Вообще.
Я тоже ні, ви навіть не думайте. Це
Іван Петричак, Павло Бориско, Сергій Перфілов, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Бавовняний сезон триває в Криму. Вчора ввечері на заході та на півдні тимчасово окупованого півострова російські туристи та місцеві чули серію гучних звуків. Дещо зафіксували на відео і, як чути з коментарів за кадром, на Кримському мосту варто очікувати нових заторів. Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва докладніше.
Це розмова дитини і її тата в тимчасово окупованому Севастополі. Нічну тишу розривають гучні звуки і чують їх не в одному районі міста. Приїжджі панікують і лаяться.
Это не на Инкермане?
А це вже курортна Євпаторія.
Это вам не салют. Это уже не смешно ходит. Слушайте, собираемся, валим отсюда.
Ці спалахи зафіксували в небі над селом Заозерне.
Кипиш начался жесткий, короче. Летят ракеты, работает ПВО.
А в самому місті через вибух навіть перервали якусь вечірню шоу-програму. Місцеві телеграм-канали передадуть офіційну позицію окупаційної влади. В зону Криму залетіли безпілотники, їх збила ППО. Ось такі комплекси С-400, якими нещодавно хизувались пропагандисти. Втім, судячи з коментарів за кадром, словам з телевізора мало хто вірить. Про те, що оксамитовий сезон у Криму стане для рашистів бавовняним, не раз попереджала українська влада. Вчора ввечері в офіційному твіттері Міноборони України з'явилося ось таке нагадування.
Ми бачимо тебе. Українці зібрали 20 мільйонів доларів, щоб подивитися, як російські окупанти безтурботно курять на незаконному Керченському мосту. Як відомо, куріння в громадських місцях в Україні заборонено.
А от до чого призводить паління, чітко показали супутникові дані і висновки закордонних розвідок. Вибухи на аеродромі у Новофедорівці минулого тижня вивели зі строю більше як половину бойових літаків Чорноморського флоту Росії. Невдало покурили цього тижня і на воєнному складі у Джанкої. Там здетонували боєприпаси.
Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом.
Стовп диму піднявся на аеродромі у Гвардійському, поблизу Сімферополя. Згідно з даними з відкритих джерел, там дислокується 37-й змішаний авіаполк російських військово-космічних сил.
6 утра, утро начинается не с кофе.
Стекай, с подвала слезь быстро, сейчас волна будет.
Збройні сили України офіційно не підтверджували своєї причетності до серії вибухів у Криму. Влада окупантів лякає населення. ЗСУ випробовує ППО Криму перед Днем Незалежності України. Курортники з характерним акцентом, можливо, і самі того не відаючи, здають нам їхні позиції і словами, і картинкою.
Только что сбили ракету здесь. С Витина с воинской части. Только что вот сбили.
Ірина Прокоф'єва, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Росія готує масштабну провокацію на Запорізькій атомній станції і хоче відімкнути її від української енергосистеми. Як повідомляють в Енергоатомі, окупанти планують найближчим часом зупинити три робочі енергоблоки станції та відімкнути їх від видачі електроенергії в українську мережу. Зараз російські військові шукають пальне для дизель-генераторів, які мають підтримати систему охолодження ядерного палива з моменту вимкнення енергоблоків. Далі загарбники планують перемкнути Запорізьку АЕС на власну енергосистему. Однак, якщо охолодження ядерних реакторів зупиниться, може статися ядерна катастрофа, застерігають атомники. У четвер на Запорізьку АЕС прибув десант російських пропагандистів, а вчора окупанти знову обстріляли об'єкти, розташовані на станції, заявляють в Енергоатомі. Працівники зафіксували на відео військову техніку. Щонайменше 5 російських військових вантажівок стоять в одному з 6 машинних залів на західному боці АЕС, приблизно за 130 метрів від ядерного реактора. Американський канал CNN уже підтвердив справжність цього відеоролика. Говорили про ситуацію довкола Запорізької АЕС. Після тривалої перерви Макрон усе ж зателефонував Путіну. Повідомлення про цей дзвінок у Парижа і Москви відрізняються. Україні-агресорці, яка в березні захопила і обстрілює ЗАЕС, цинічно кажуть, що Путін попередив президента Франції про ризик катастрофи на українській атомній станції. Водночас в Єлисейському палаці повідомили, Макрон висловився за якнайшвидше спрямування на станцію місії експертів МАГАТЕ і наголосив, умови цієї місії мають бути узгоджені з Україною та ООН. У Парижі кажуть, що Путін нібито пристав на це, як і на умову, щоб експерти проїхали на ЗАЕС із неокупованої української території. Раніше Москва вимагала, щоб інспектори заїжджали саме через контрольовану нею ділянку. У столиці країни-агресорки слова прес-служби Макрона наразі не підтвердили. У Харкові рятувальники не припиняють пошуків людей під завалами гуртожитку, зруйнованого ракетою ще 17 серпня. Тоді російський «Іскандер» менше ніж за годину до настання комендантської години влетів в будинок, в якому перебували багато мешканців. Кажуть, надії знайти живих під уламками майже не залишилося. Ті, хто врятувався, тепер не мають ні житла, ні власних речей. Є лише надія на допомогу від держави та волонтерів. Із місця вибуху матеріал кореспондента ТСН Олександра Загородного.
Екскаватор загрібає та висипає в вантажівки все, що залишилося від триповерхової будівлі. Цеглу, дерев'яні друзки, одяг та речі людей, які тут жили. З-під завалів рятувальники вже витягли 15 тіл загиблих. Місцеві кажуть, десь там, у цій купі сміття, мають бути ще люди або їхні тіла.
За попередньою інформацією, під завалами ще може знаходитись троє людей.
Є надія, що вони ще живі?
Ну, скоріш за все, ні. Надії на те, що вони живі, мінімальні.
Одна будівля, колишній гуртожиток, зруйнований вщент. У сусідніх будинках вибиті вікна, позривало дахи. Найімовірніше, росіяни запустили по Харкову ракету «Іскандер», припускають місцеві рятувальники. Щоб зрозуміти потужність цього вибуху, просто подивіться на цей автомобіль. Так, це автомобіль, просто ми не можемо навіть приблизно зараз визначити його марку. Кажуть, росіяни випустили свою ракету з Чорного моря. Тобто вона пролетіла добрих пів України, щоб що? Щоб вибухнути тут, в центрі Харкова, і вбити два десятка людей. Ця жінка дивиться на вцілілий під'їзд і ледь стримує сльози. Її щойно відпустили з лікарні, але там у важкому стані залишається її рідна дочка.
Я не думала, что к нам что-то залетит в эту трущобы, блин. А с дочкой плохо, в реанимации лежит.
Ще одна жінка беземоційно перераховує усіх мешканців. Ні, не загиблих. Вона рахує живих.
Которую,
Симоны трое остались, потом Бабичук одна девочка осталась, Ярошенко один остался, Тамара, я не знаю, фамилия осталась, и Вадик еще остался один. Все, вот это что осталось от всего общежития.
ну да, внизу, которая
Через телеканал 1+1 усі ці люди звертаються до місцевої влади за допомогою поховати загиблих. Особливо просять за хлопця, який в одну мить втратив усю родину.
Парню 30 лет. И погибло 5 человек у него. Кто может помочь по захоронению этого всего?
семья вся погибла.
Ребята, посодействуйте, может, вы посодействуете в похоронах мальчику. Ну, нечем хоронить ребенку родителей, бабушку, тетю, брата, двоюродных братьев.
А ось і сам Іскандер. Його рештки відшукали рятувальники. Поліція забирає їх на експертизу, яка й встановить, від кого саме прилетіла ця ракета, яка в одну мить вбила стількох людей. З Харкова Олександр Загородний, Олексій Осавчук, Ігор Шеленговський. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Євросоюз приєднався до справи України проти Росії в Міжнародному суді ООН. Як повідомили в прес-службі суду, Європейський Союз подав інформацію, що стосується справи про звинувачення в геноциді згідно з Конвенцією про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Саме цей документ Москва офіційно використала як виправдання вторгнення в нашу державу і в геноциді звинувачує Київ. Тоді як Україна подала позов проти Росії 26 лютого. Наша держава стверджує, що Москва зловживає своєю участю в конвенції та перетворила її на сфабриковану підставу для нападу. Умисно вбиває та завдає тяжкої шкоди українцям.
У межах справи вже 16 березня Міжнародний суд ООН зобов'язав Росію припинити військові дії, однак це рішення в Кремлі ігнорують. Черговий пакет військової допомоги Україні на 775 мільйонів доларів. Про це напередодні оголосило Міністерство оборони Сполучених Штатів. У пакеті боєприпаси для хаймарсів, гаубиці та снаряди до них, безпілотники, броньовані машини, протитанкові системи «Джавелін» та протитанкові снаряди. Сполучені Штати допомагатимуть українцям стільки, скільки буде потрібно. Це цитата. І так заявив державний секретар Ентоні Блінкен, щоб максимально вплинути на поле бою і зміцнити позицію України. І нагадав, що разом з американцями це роблять іще понад півсотні країн. Президент Зеленський вже подякував партнерам за надану допомогу. Українські рятувальники розміновують акваторію річки Дніпро біля Черкас. На глибині 5 метрів надзвичайники знайшли фрагмент ракети. Підняти і вивести на полігон смертоносну знахідку було надто небезпечно, тому вибуховий предмет довелося знищувати на місці під водою. Подробиці знає кореспондент ТСН Ігор Бондаренко.
Акваторію річки Дніпро біля Черкас оточують катери рятувальників водної та патрульної поліції. У річці знайшли небезпечний предмет.
В ході сканування знаходяться невідомі предмети.
Сканер надзвичайників запеленгував невідомий предмет. Щоб його ідентифікувати, запускають підводний дрон. Підводний робот може занурюватися на глибину до 100 метрів, записувати та передавати якісну картинку навіть у мутній воді, бо має цифрову камеру та потужні ліхтарі.
Глибина серйозна, блядь, метр.
Лише за кілька хвилин дрон знаходить невідомий предмет. Це уламки ракети від зенітно-ракетного комплексу. На початку серпня ворог обстрілював Черкащину ракетами, тоді успішно спрацювала українська протиповітряна оборона.
Чому ми не стали його транспортувати? Це, по-перше, вибухонебезпечний предмет першої категорії, тобто він небезпечний. По-друге, в ракетах використовується рідке ракетне паливо, яке само по собі дуже токсична речовина.
Уламки ракети рятувальники вирішили підривати на місці. Підводне розмінування – найскладніше з усіх видів робіт для сапера. Вітер, течія, погана видимість – факторів для помилки вистачає.
Була якби качка трохи, і катер легенько смикнувся, і произойшов обрив самого кабеля магістральної лінії. І через що з першого разу не вийшло.
Олександру довелося двічі занурюватись, щоб прокласти магістраль від закладеної вибухівки до катера, але поспішати у таких випадках край небезпечно. Із другої спроби все вийшло.
Кілька кілограмів тротилу знешкоджують небезпечний предмет, а у місцевих чайок з'являється смачний обід. Проте більш масштабна вечеря для птахів чекає згодом. Рятувальники в акваторії Дніпра знайшли нерозірвану 500-кілограмову авіабомбу. Нині розробляють операцію з її знешкодження. Ігор Бондаренко, Даніель Косаковський, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Українські фермери розпочали збір нового врожаю зернових, повідомляють в Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Врожай зібрали з половини засіяних цьогоріч полів, це 6 мільйонів гектарів. Лідери зі збору врожаю – Миколаївська, Одеська, Волинська, Дніпропетровська та Кіровоградська області. В Україні намолотили вже 23 мільйони тонн зернових. Це більше від загальнонаціональної потреби. Експерти оцінюють її в 16 мільйонів тонн. Аграрії України зазвичай вирощують збіжжя на продаж. У Мінагрополітики кажуть, що обсяги цьогорічного врожаю суттєво не відрізнятимуться від середніх показників останніх років. До підписання Стамбульських угод експорт був неможливим через блокування українських портів загарбником. У межах зернової угоди з українських портів вирушили вже 24 судна. Нині продаж української агропродукції здійснюється через три південні порти – це Одеса, Чорноморський, Південний, залізницею та автошляхами. Добровольці-помічники в Ірпені, де тисячі зруйнованих будинків, зусиллями волонтерів розбирають завали після російських обстрілів. Як гуртуються українці та хто може розраховувати на таку поміч, розкаже кореспондентка ТСН Ірина Коваленко зараз.
Зо три десятки волонтерів, хто з лопатою, хто голіруч, розбирають те, що лишилося від будинку пана Володимира в Ірпені. В березні будинок обстріляли мінами, зайнялася пожежа і все вигоріло аж до фундаменту. На щастя, родина встигла виїхати. Однак тепер треба розбирати завали. Самотужки це зробити дуже важко, і Володимир звернувся до волонтерів з Добробата.
Зробили замовлення, ну, заявку, зареєструвалися з проханням, щоб нам допомогли люди. Тому що два сина в мене вийшло, отримали поранення в теробороні під Макаровом. І я фізично, ну, дуже важко це було робити.
Будинок відновити неможливо, тож його повністю зруйнують. Потім Володимир планує звести новий. Хоча серцем прикипів до своєї рідної оселі, прожив тут 30 років. Мінометний вогонь поховав не лише стіни, а й родинні цінні речі.
Всі сімейні альбоми, дитячі альбоми, от, все остальне, от такі цінності. Ще були такі речі, ну, старинні ікони, от, які передавалися з покоління в покоління. От, у дружини вона на її свадьбу, на нашу свадьбу, да, бабуся подарувала Оту вишиванку, в якій вона ходила колись там в 900-х роках.
Допомагати приїхали як місцеві, так і волонтери з Києва, і чоловіки, і жінки.
Це не так важко, тому що ми, мабуть, на якомусь адреналіні, я не знаю. Ну, при тому класні люди.
Я військовий, пенсіонер, але, скажімо так, ходив два рази в воєнкомат, не беруть, чи можу, тим допомагаю.
Добробат – це спільнота волонтерів-будівельників. До них може долучитися будь-хто, зареєструвавшись на їхньому сайті, або покликати на допомогу, залишивши заявку.
Ми не тільки розбираємо завали, ми робимо такий, знаєте, швидкий ремонт. Вікно можемо поставити, можемо кришу відремонтувати, завали, можемо там світло підключити.
До роботи також добровільно приєднуються і фахівці. Місцева влада надала техніку та будматеріали. Підтримують волонтерів і зірки. Цього разу для помічників заспівала Настя Каменських.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Волонтери Добробату допомагають в Київській, Чернігівській, Сумській та Харківській областях. У планах Миколаївська. Ірина Коваленко, Володимир Черенков, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Понад 135 тисяч гривень на допомогу ЗСУ зібрали музейники під час благодійного аукціону в Кропивницькому. Картини відомих художників, сувеніри, вишиті полотна передали для участі в акції як самі автори робіт, так і власники приватних колекцій. Загалом на продаж виставили 68 лотів, особливо затято учасники аукціону змагалися за придбання сувенірної боксерської рукавички з автографом Олександра Усика. Нагадаю, сьогодні ввечері він виходить на бій реванш з Ентоні Джошуа за 4 чемпіонські титули. Рукавичку продали за 20 тисяч гривень. На що конкретно витратять зібрані на аукціоні кошти, організатори поки що не розголошують. Кажуть, мають кілька запитів від військових, але все залежатиме від остаточної суми збору, і вона зростає, бо ж лоти паралельно можна придбати онлайн.
20 тисяч гривень раз, 20 тисяч гривень два, 20 тисяч гривень три. Вітаю! Ура! Ми зараз всі разом вирішили, що це буде аукціон для тих, хто тримає наше небо. Це тільки Збройним силам України і безпосередньо ті, хто тримає небо над Кіровоградщиною, над Степовою Ладою, ну взагалі над центральною частиною України.
Глинотерапія для військових. Таке заняття зменшує тривожність та допомагає відволіктися від постійного напруження. В Харкові їх започаткувала одна з військових психологинь. В перші тижні повномасштабної війни вона принесла до кабінету гончарне коло. І от за півроку така терапія допомогла пережити не одне лихо. Як тривають заняття, бачила кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Трошки зверху.
Ще кілька годин тому військові були на бойовому завданні, а зараз згадують себе на шкільних уроках праці і ліплять глиняні кухлі. Спершу дається важкувато.
Я еще не чувствую самой глины, боюсь нажать. Вот, сильно, чтобы не сорвать ее с круга.
Під керівництвом психологині у бійця врешті вийшло. Забере виріб собі на згадку.
Не так, щоб важко, але перший раз страшно, не хочеться зламати.
Ну, не страшніше, ніж воювати.
Страшніше. Там воювати там все ясно. <laughs> Тут нічого не понятно.
Поки одні бійці за гончарним кругом, інші ліплять з глини фігурки.
Сначала в голову пришло ложка, вилка, потом понял, это просто, думаю, сделаю гранату. Не получилось, сделал гриб и человечка.
Схоже або на котика, або на лисичку. Я думаю, повинно це бути частіше. Розслабляє, від поганих думок відводить. Ну, це потрібно.
Керує творчим процесом військова психологиня Марія. Вона вирішила урізноманітнити будні захисників глинотерапією з початком повномасштабної війни. Але спочатку бійців доводилось силоміць затягувати на сеанси.
Вони так скептично, що ліпити, та це ж там дитячі, там вже ж дорослі. Потім, коли вони починають доторкатися, і я скажу чесно, вже дивишся на годинник, думаєш, так, <laughs> і вони ліплять.
Глинотерапію, каже психологиня, використовують для відпрацювання власних страхів та переживань. Інколи такі сеанси творять неймовірні дива.
Після того, як відбулася така подія в його житті на війні, то у нього порушилась мова і почався тремор в руках. І я так пішли поліпимо. І поки він ліпив, у нього руки почали повільнюватись, повільнюватись, і він заспокоївся. Я дивлюсь, думаю, що? У нього взагалі руки перестали тремтіти. А потім дивлюсь, у нього навіть посмішка з'явилась, і він так встає, все, я готов.
Зараз військові ледь не в чергу шикуються до пані Марії, а вона готова хоч цілодобово ліпити з ними. Це її внесок у спільну перемогу. Вікторія Стрільцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харків, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Наступний ефір ТСН о 8. А далі передаю слово моїм колегам, ведучим 1+1 Марічці Падалко та Руслану Шаріпову. Друзі, говорили ми у випуску, що вже розпочався збір нового врожаю в Україні. От начебто в Міністерстві агрополітики кажуть, що якщо й відрізнятимуться цьогорічні показники, то не суттєво. Я знаю, ви теж будете про це говорити.
Так, ми зараз готуємось до зими і думаємо про те, не тільки як зігрітися, а ще як не зголодніти. Тому що Україна годує не лише себе, а годує Як з'ясувалося, взагалі півсвіту. От наскільки вистачить нам цих запасів, чи робляться вже стратегічні запаси, чи враховані всі можливі варіанти, про це поговоримо от буквально за кілька хвилин.
Ну, буде ще у нас така десятихвилина, культурна десятихвилинка. Будемо говорити з директоркою заповідника Шевченківського в Каневі. Вони сьогодні святкують свій день народження. До війни знаємо, що музейники піднімали питання реставрації Тарасової гори, де похований наш національний герой. І запитаємо, в якому стані зараз сам музей, гора, і привітаємо зі святом.
Фактично про хліб і культурні видовища. Далі в ефірі залишайтесь з нами.